Світової війни, в лютому 17-го року, так, Росія забирається геть. Забирається геть, але ж держава як учасниця, вона виходить з Антанти, вона припиняє, ну, тобто виходить з гри фактично. Я вже про це сьогодні згадував, але ж армія, українські солдати в російській армії, вони залишаються. Тобто з ними потрібно було щось робити. Ну, це не щось, а їх потрібно було українізувати і створювати негайно українську армію. Оскільки в нас ці от розумні люди були на позиціях автономізму, то, як ви вважаєте, для них це було питанням номер один українізувати українців в російській, тобто цих от українців, які були в складі російської імперської армії. Чи це для них було не головним, не вирішальним питанням?
Не головним.
Абсолютно не головним. Для них головним було, от вони зараз тут створять в Києві Українську Центральну Раду, аж в березні, 17 березня, так? Ну, тут ось бачите, тут що було перед цим. Власне, відбулись установчі збори 16-го. Вони, українці, тут, на жаль, така у нас, я не знаю, ментальність, мабуть, чи характер, чи вдача, чи вже як би там, що там не називати, ми не поспішаємо. Ну, ми якось так звикли, що це все дуже так, ну, затягується на користь тільки нашим ворогам, на жаль. Так, ну і що? Утворили вони 200, значить, комітет 37 осіб, до червня 17-го року було створено 252 ради. Знову, сьогодні ми це слово «рада» згадували. Чому саме рада, мабуть, ви вже, мабуть, зрозумієте. Чому? Бо це історична вже якби традиція для українців. Ну от, <laughs> роль цих інституцій полягала в чому? Рад козацьких, там, і старшинських, потім, які у нас там ще ради були. Яку вони, ну, що малось на увазі під словом от рада?
Об'єднання людей з певною метою, а саме ради переважно щось ну, приймали, якісь рішення ухвалювали, якісь дії робили.
Ну, це фактично, як зараз у нас теж є рада, як законодавчий, по суті, орган, законодавча гілка влади, парламент, по суті. От в нас, дивіться, от у поляків там сеймики, а тут було створено ради. Тобто в Києві, само собою, і по великих, скажімо так, повітових містах, по суті, тоді ще обласних центрах, зараз сучасними словами, було створено ці от районні, фактично, міські, обласні там ради, умовно кажучи. У нас же ж теж є оце зараз, це, крім Верховної Ради, в нас є ці всі районні ради, обласні ради і т.д. і т.п. Бо ми нібито ми там радимось, ну і доходимо якогось спільного висновку, спільного щось погоджуємось і приймаємо вже рішення. Більшістю, так би мовити. Тому тут вже про раду все з радою все зрозуміло. Хай вона собі буде, та рада, так? Ну, тільки назвала її центральна, бо вона в Києві, оце, вона є от, як а-ля Верховна Рада зараз сучасна. Щоб ви вже тут собі орієнтувалися. Ініціаторами були ті самі поступовці, ну, тобто, а вони ж були у нас, як, це, як знаєте, така от інстанція, так, які зберегли нібито той політичний досвід, який був набутий фактично з початку ХХ століття до 1907 року. Ну, до 8, до початку Столипінської реакції, коли там почалося все, всі ці здобутки революції перекреслювати, згортатись. І тоді ці партії об'єдналися, залишки політичних партій об'єдналися в тут. Тут вони ініціаторами виступають, значить, українських поступовців у Київський клуб «Родина». Він відіграє велике значення, бо коли навіть будуть більшовики, то читається що російською, що українською. Значення має зовсім інше, правда? Тут родина, а там, типу, в сенсі батьківщина. І більшовики, ну, це як була своєрідна конспірація для більшовиків. Тобто вони, ну, от, якби, ну, хай буде. <laughs> Ну, це до пори до часу, але так було певний час, що українці цим прикривались, так би мовити, назвою. Так, Грушевський у всій своїй красі, 50 гривнях бачили. Я навіть змінив фотографію в тому телеграм-каналі на його кольорову фотографію заставив. Бо він зараз у нас актуальний, як ніколи.
Значить, він для вас в першу чергу хто? Історик. Так? Автор праці «Історія України Русі», де обґрунтував якраз, що українці, по суті, були носіями цієї державності. І він, власне, сформував цю от назву Русь, ввів її в науковий обіг фактично, як в значенні Русь Україна. Він там дуже багато, ну, розбирався з князями нашими, тобто він піднімав питання впливу варязьких дружин, ну, але це вже так, це зараз не про те, це про те, що от він якраз, ну, я вам коротенько про що ця праця «Історія України Руси». Що це дійсно ґрунтовна, ну, якби, що це настільна книга для багатьох істориків. От так, вона таке вона має значення. А з приводу ілюстрованої України історії, чесно кажучи, ну, вона мене абсолютно нічим не вразила. Ну, будемо вважати, що це була перша спроба. Ну, принаймні, він хотів, мабуть, щоб якось зацікавити пересічного українця. Бо зрозуміло, що ця, от, вона така наукова мова, і вона зараз буде для вас, вона буде трішки не, ну, якби сприйматися. Там застарілих багато слів ще на початку ХХ століття. І читається воно, сприймається і читається воно складно, звичайно. Але про що я вам сказав? Так, ну, в березні його обирають головою Української Центральної Ради, але його тоді не було. Він був, де він був? На засланні. Він був депортований під час Першої світової війни, але його, ну, з часом його потім, він приїде вже в Київ, він прийде, коли вже це все тут буде для нього готове, його будуть чекати на цій посаді. Хочу, що мені от імпонує в Грушевському, що він, будучи головою Центральної Ради, так, після її фактично виходу на пенсію, ну, мовно кажучи, то припинення її діяльності, він відійшов від політичної діяльності, я за це його поважаю. Тобто, що на відміну від Петлюри і Винниченка, які продовжили цю діяльність політичну, Грушевський сказав, ну, це я вже так від себе сказав, що та ну його, цю політику, типу, краще я буду, ну, якби, <laughs> займатися далі наукою, не буду морочити голову собі тою політикою, мабуть, це не моє.
За це я дійсно його поважаю, бо він, ну, на жаль, в нього не вийшло так, як це вийшло з історією, скажімо так. На жаль. Ну, просто авторитетна на той час людина, ну, йому так би, якби, знаєте, доручили вже бути головою. Але ж не один голова все вирішує. Зовсім. Тобто, може бути, до речі, там про універсали ми вже сьогодні не встигаємо. Ми будемо, звичайно, ми будемо їх розбирати, будемо їх жорстко критикувати. Ну, от за що критикувати варто? За автономізм. Тобто людина, яка знала історію, от тут, до речі, тут мені він, я його жорстко можу критикувати. Ну, якщо ти отак от все прекрасно розписав, уявляв, подавав, ну, хто, як, що, за чим, то чому ж ти стоїш на цих позиціях федералізму, автономізму? Невже ти не розумієш, що це авантюра, що це пастка, що, ну, що якби це, ну, з цього нічого доброго насправді не буде. Так, його заступником були Єфремов і Винниченко. Винниченко вже на наступний раз. Ну, а зараз, скільки тут про Єфремова, ну, скільки не є, стільки вже встигнемо однозначно. Також громадський політичний діяч, літературний критик, історик літератури. Ну, він, от Франко писав історію літератури у Львові, Єфремов робив це в Києві, фактично. Був у нього дуже класний є щоденник. Ну, це хто хоче, я не знаю, мабуть, зараз таких все менше і менше, хто хоче навчатися на історичних факультетах, бо в мене чомусь така була наївність, що в 22-му році що таких буде більше і більше студентів, на жаль, їх тільки менше і менше. Так. Він написав класний щоденник, де якраз дуже детально описував майже ледь не кожен день цієї от революції. Як все відбувалось, ну, така, знаєте, людина зі своєї точки зору давала оцінку тим подіям. Зі своєї сторони. Я вже сказав, що був заступником. Потім, коли прийдуть більшовики до влади, він буде репресований по справі спілки визволення України, там разом з Марією Старицькою Черняхівською і іншими так званими українськими буржуазними націоналістами. Ну, це вже 30-ті роки, це сталінські репресії.
Але йому пощастить. Порівняно з іншими, хто проходив по цій справі, Єфрему реально пощастить, він не буде. Ну, йому, звичайно, вкоротили віку, як віку мається на увазі. Це вплинуло на моральне і психологічне здоров'я, але по цій справі він вижив, фактично, будемо так вважати. Далі у нас там що в нас далі? Ну, мабуть, Винниченко. А, ні, не Винниченко. Зупиняємось ми з вами на Всеукраїнському національному конгресі, який відбувся у квітні 17-го року. На цьому ми ставимо на сьогодні крапку. Ну, а там далі все по черзі буде. І універсали, і Винниченко, і бій під Крутами, і окупація більшовицькою Росією, і Петро Болбочан, монархіст, який здійснив вдалий похід на Крим у 18-му році. Так, ну і так, до 22-ї теми ми до директорії, до Скоропадського ми дійдемо. Так, 22. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 сторінок. Ну нічого. Час у нас ще є. Ми все встигаємо. Головне працювати. Так, тут ми зупиняємось. Питання сьогодні до мене є?
Нема.
Немає. У мене до вас теж вже немає. Тест я вам надішлю. Ну і все інше також. З часом все вам прийде. Ви тільки, будь ласка, ознайомтесь, не лінуйтесь, дивіться, переслуховуйте, перечитуйте. Ну, бо реально тест не за горами вже. Все тепліше, тепліше. Дякую за увагу, до побачення, гарного вам вечора. І канікул теж, до речі.
До побачення. Гарного вечора.
Відпочиньте. Дякую.